Добрий день, малята! Сьогодні в нас розвиток мовлення. І сьогодні, дітки, ми дізнаємося, яка буває зима.
Привіт! Мене звати Оленка, і сьогодні я хочу розповісти тобі, яка буває зима. Але спочатку подивись на цю картину. Вона називається «Перший сніг». Як ти гадаєш, чому? Так, тому що сніг тільки почав падати та ще не встиг вкрити усю землю. Але діти вже вийшли гратися. Що саме вони роблять? Так, вони граються з лопатками. Дівчинка вже щось будує зі снігу, а хлопчик з захопленням дивиться, як падають сніжинки. А чи тобі подобається грати зі снігом? Так, і мені. А чи ти любиш взимку? І я її дуже люблю і знаю про неї гарний віршик, але деякі слова я забула. Слухай уважно і допоможи мені закінчити рядки. Зима, зима, усякий знає, вона холодною буває. Летять, кружляться, як пушинки, легкі белесенькі сніжинки. От випав сніг, яка обнова, зима тоді така чудова. Міста чистенькі, білі села, зима й радісна, й весела. Кружляють вальс сніжинки ніжні, зима пухка й білосніжна. Вона й тоді усім хороша, коли мете легка пороша. Мороз у лід озера кута, зима тоді всі кажуть люта. Вона бува серйозна, суха й вітряна, морозна. А як посуне хмара сива, зима по-своєму красива. А вранці іній от обнова, яка зима у нас казкова, хоч і мороз за ніс щипає, дітей ніщо не зупиняє, бо все одно зима прекрасна, вся біла, світла, Ясна. А якщо вітер завиває, то ясна всім зима співає. А вранці небо чисто-чисте, зима святкова, урочиста. Зима буває вередлива, та часом добра, то сварлива. Який гарний віршик в нас вийшов. А зараз пропоную відпочити та зробити гімнастику для оченят. Так, з приходом зими усе навколо змінюється. Тому пропоную пограти у гру, яка називається «З чим приходить зима?». Дивись уважно на картинки та скажи, з чим приходить зима. Подивись на картинку і скажи, з чим приходить зима. Відповідай повним реченням. Зима приходить з бурульками. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, з чим приходить зима. Зима приходить з хуртовиною. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, з чим приходить зима. Зима приходить з морозом. Правильно, молодець. Подивись уважно на картинку і скажи, з чим приходить зима. Зима приходить зі снігом. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, з чим приходить зима.
Зима приходить з холодом. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, з чим приходить зима? Зима приходить з льодом. Правильно. Подивись уважно на картинку і скажи, з чим приходить зима? Зима приходить з холодним вітром. Правильно. Молодець. Ось ми дізналися ще й більше про зимку.
Дітки, що ми сьогодні з вами робили? Вірно, ми сьогодні з вами розглядали картину, слухали чудовий віршик та грали в цікаві ігри. Молодці, діти! Ви сьогодні старанно працювали і вірно відповідали. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, малята!